Фармадол. Забудь про головний біль.
сьома десята, середа, восьме лютого. І до вашої уваги новини актуальні на дану мить. Вночі росіяни завдали ударів по Харкову і області. Як повідомив міський голова Ігор Терехов, було шість прильотів. Підтвердив, що удари були по промисловому об'єкту у Київському районі міста. Про жертв і постраждалих поки що інформації немає. Начальник Харківського гарнізону Сергій Мельник повідомив, що це були пуски ворожих ракет С триста із Білгорода російського. Ну а більше подробиць будемо мати вже в наступному випуску новин. В Туреччині з-під завалів врятували двох українців у місті Хатай. І про це повідомив посол України в Туреччині Василь Боднар. Раніше турецька сторона вважала їх загиблими. Чисто е, поранених внаслідок землетрусу українців зросло число до шести е, людей. Ще дев'ятнадцятеро людей шукають. Загалом землетрус в Туреччині та Сирії забрав життя семи тисяч восьмисот людей. Щонайменше двадцять тисяч отримали поранення. Україна відрядила до Туреччини команду з вісімдесяти семи рятувальників. Вони допомагатимуть долати наслідки руйнівного землетрусу. Напередодні Верховна Рада України ухвалили, ухвалила ряд кадрових важливих рішень. Так, три області отримали голів трьох обласних державних адміністрацій. Відповідні укази вчора пізно ввечері підписав президент України Володимир Зеленський. Зокрема, головою Дніпропетровської обласної державної адміністрації призначено Сергія Лисака, Запорізької області Юрія Малашка і Херсонської області Олександра Прокудіна. Ну, а крім того, Верховна Рада України призначила Василя Малюка головою Ес Бе У. До цього він з липня був виконувачем обов'язків. Також Ігоря Клименка призначили на посаду міністра внутрішніх справ України. Він був виконувачем обов'язків після трагічної загибелі Дениса Монастирського. Більше про нові призначення послухаємо у вечірньому зверненні президента.
Верховна Рада України за моїм поданням затвердила нового очільника Служби безпеки України. Вважаю, саме такий пройдений шлях призначення на посаду сигналом для усіх державних посадовців та працівників наших правоохоронних органів. Василь Малюк певний час був виконувачем обов'язків глави служби. Він пройшов випробування війною, він довів свою ефективність, він був призначений. Дякую народним депутатам України за позитивне голосування щодо кандидатури Ігоря Клименка на посаду міністра внутрішніх справ.
Президент США Джо Байден звинуватив в глобальній інфляції Російську Федерацію і ковід дев'ятнадцять. Це він сказав під час виступу перед палатами Конгресу із щорічною своєю промовою. Окрім того, американський президент заявив, що російське вторгнення в Україну стало випробуванням для Сполучених Штатів Америки і для всього світу. І підкреслив, що Америка продовжить підтримувати Україну стільки, скільки це буде потрібно. І от на цих словах бачимо на екранах посол України Оксана Маркарова ледь не стримала сльози, коли президент Америки побіжно, але з меседжем згадав Україну і те, що Сполучені Штати Америки пліч-опліч з Україною будуть далі. Такі новини станом на цю мить. Це сніданок з один плюс один. Ваша точка опори. Ми продовжуємо бути з нами.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з двадцять сьомого лютого на один плюс один Україна.